Сьогодні внаслідок атаки російських безпілотників на Київ у власному будинку загинули чоловік на ім'я Олександр та його п'ятирічна донька Ніколь. Мати Ніколь вижила, але зараз перебуває у лікарні. Сім'я бігла до Києва з міста Оріхів. Воно знаходиться на лінії фронту Запорізької області. Напад Росії на Литву можливий уже восени. Це може бути наше останнє мирне літо, пише Білд. Зазначається, що ситуація у сфері безпеки в світі змінилася через Путіна та Трампа. Країна-терорист анонсувала масштабні навчання у Білорусі. У країнах Балтії стурбовані, що під час цих навчань Р Ф зможуть перетнути кордон. При цьому п'ята стаття НАТО, принаймні для США, може припинити дію, стримування слабшає. Наразі найбільшою проблемою Бундесверу – це боєприпаси. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року закуповували стільки боєприпасів, скільки необхідно для навчань, але не для війни. Також величезна проблема із дронами. Усі вони застарілі, а солдати не навчені працювати з Б П Л А у бойових умовах, особливо вночі чи в погану погоду. Переговори української делегації з США завершилися в Ер-Ріяді. Тема обговорення – часткове припинення вогню. При цьому Нью-Йорк Таймс із посиланням на українського чиновника пише, що представники Києва можуть знову зустрітися з делегацією США після її переговорів з росіянами. Це буде залежати від прогресу. Українську делегацію очолив міністр оборони Рустем Умеров. В цей час російська делегація також вже прибула до столиці Саудівської Аравії на переговори з американцями.